Усім доброго дня. Е, Розпочатий новий день. Погоди немає, але нас це не стримує. Е, Значить, сьогодні, так як Лена просила, Серий, хочу вже ковирятися в землі, хочу ковирятися в землі. Будь ласка, Лінуся, огород робиться. Я вже казав і кажу, не имей сто рублей, а имей сто друзей. Приїхав мій товариш Саша зі своїм мотоблоком, шурує нам огородик. Вообще, Саня, дякуємо, лайк тобі, і вообще, що ти у нас такий є. І Люся твоя, да, ви вообще замечательні люди. Е, значить так, сьогодні зробиться огород, заволочиться. Е, плюс сьогодні ще хочу робити корма. Ну, а як погода дозволить, то будемо ще й робити подсипку. Ну, а Лена, як завжди, на двадцять восьмій торгує. Торгує, бо був вчора новий свіжий забій. Ось так. Зараз подивимося, що там робить Саня. Ось так Санька працює, допомагає, вже майже заканчує. Тут потім ще доробить і все. Ось такий огородик виходить у нас. Ну, нам з Леною цього огородика на двох з головою вистачає. Так, Саня працює, законче, і я потім покажу, як воно вийшло все до кінця. Мені мотоблок його нравиться, вообще клас, дизельочок такий, дев'ять лошадиних сил, і отак шурує. Класно, дивіться. Саня — це наша палочка-виручалочка. Привіз, кажу, Санька, ну давай я якось сам. Каже, як ти зі своєю рукою будеш робити? Зараз я тобі забабахаю. Ось так. Так, ну ось отак от і вийшов наш огородик. Отам ото не зроблено, там у нас, фокусируйся, там у нас е, клубничка. Там клубничка, того там і не зробили квадратик. А так все чудно, файно, гарно. Тут лопатою докопається, бо тут трошки невдобно, та там плюс цвіти у Лени, надо їх же ж обійти. В общем, оцей ось участочок. Єдине, що докопається лопаткою, бо незручно, не захотіли ми цвіти. Е, ну, хана б їм було. Це мокра вода, отут аж поставили ж ми цього дирчика, со шланги помили, вимили, все як положено, все по феншую. Так що водичка впитається і оцей участок докопається. А так, в принципі, все класно, все чудово. Так що Лена вже мене пилять не буде, що я хочу в землі ковирятися. Тепер, Лена, ковиряйся. Так, ну а я що? А я зараз буду робити комбікорм Е, потім, а потім подивлюся, якщо дощ все-таки не піде, дай Бог, будемо займатися далі підсипкою. Так, ну що, в мене не хватить шлаку повністю на всю оцю е, остаточну площадочку. Тому зараз покажу вам, скільки залишилося шлаку. Е, прийняв я трішечки друге рішення, а саме шлак прийдеться докупляти. От, а щоб розуміти, скільки його треба, бо його тут осталось вже трошки, бачите. От. Скільки треба буде докупити, треба буде порахувати. Туди, плюс на бетонірування і плюс отута буде отак от іти траншея. А саме каналізація. Лена моя, ми провели в прошлому році воду. Вода у нас холодна, гаряча в кухні є, але виносимо по старінки відрами. Мені це вже надоїло. І надоїло дивитися, як робить це моя Лена. Тому оце бивший колодязь, обратка отоплення, воно вже не дійс-, не дійствує. Оттуда я піду туди в угол, вийде труба і отак от буде йти, йти буде отак от, е, траншея, каналізаційна труба, і з хати теж отак от буде виходити. Тут через тройник зустрінеться і піде вона за забор ось сюди, в слівну яму. Ось так. Такі ще плани. Тому е, зараз довозю я шлак, трошечки дотрамбую, наскільки вистачить, а потім займуся каналізацією. Повністю все довбать я не буду рить. Я попробую, якщо в мене вийде, в мене шланга, кран, дуже велике давлення води, аж шлангу з рук вириває. Попробую пробиватися під бетоном завдяки напору води. Ну, в общем, ось такі плани на ближайші дні. А як воно буде, ви дивіться. Так, ну що, кучі все, вже немає. Сьогодні середа, у нас сьогодні по середам мусор забирають. Як ви бачите, була куча шлаку, і її вже не стало. А вона у нас вся лягла і ще й не хватило. Ось отак от я досипав. От.
Оце якраз, виходить, хватило так до угла. А оце це таким легким слоєм. Понятно, тут ровності немає. Це лиш би, щоб було як ходить, вдруг дощ, або що, щоб вже не по грязі. Ну, в общем, баньку цю додемонтірую, двері переставлю на сарай. Все піде сюди. Тут площадка вирівняється. Оця. І потім буде бетонуватися. Ну, зараз буду робити двісті кілограм корму тепер для своїх свиней, щоб потім не думати, як це робити. Бо тут же, як я вже казав, буде гнатися каналізація. Ось так ми працюємо потихеньку. Поки Лінусі немає, то ми з Кльопою і з Мусею займаємося домашніми справами. Да, Кльопа? Конечно. Так, ну що, працюємо далі. Так, зранку закончився корм в бункерній кормушці. Я спеціально їм нічого не давав. Дотягнув до четвертої години вечора. Уже вони просять їсти. Я зараз буду давати їм альбендазол. Поганяємо їм глисти. Як ви знаєте, один грам на десять кілограм маси тіла. От. Тобто, виходить, нам треба, е, нам треба, якщо їх по сто, їх по сто кілограм, то це десять грам на одну. Так як їх шестеро, це шістдесят грамів. От зараз ми будемо робити. Так, тара і шістдесят грамів цього препарату. Зараз, одну хвилинку. Так, вибачте, незручно було сипати, я насипав і показую. шістдесят грамів. Зараз ми розмішаємо і будемо ганяти. Якщо там щось у них є. А є чи нема, побачимо згодом. Ну, ось отак у відрі я гарненько руками вимішав, вимішав, добавив. Комбікорму ще вимішав, добавив, вимішав і вийшло відро. Відро і там трошечки добавлю ще в мішочку. І я розумію, для шестерих це може і мало, але зато зразу відразу з'їдять.
Ну що, а, хлопці, ой, хочеться їсти, да? Що тут у нас в кормухі? Бункер пустий, да? Зараз висипемо. І будете, дивіться, як, о, як хочеться їсти, да? О, так, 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 так. О, так, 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 да. Повипердикуйся, ага, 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 ай, довольні, як зарази. Зараз насиплю. Ну все, насипав їм. Ну, тепер хай їдять. Отак, бачите? А ви думали, що я вас трошки голодними потримав? Щоб ви тепер гарненько альбендазольчику покушали. Зробимо вам профілактику таку, да? Зараз я раз в два дня так заходжу від стінок, отгрібаю, і вони далі протоптують. Зараз я подгрібаю, хай протопчуть, і щоб ми бачили по свіжому їхньому гімну, гімну, да. Як його назвати? Лайно, гімно, да. Ну, в общем, ви поняли. Чи буде там щось, чи не буде. Ну, а думаю, отой бананчик наш. А, ні, то персик. Да, персик. Персика, наверно, ми уже на пасочку та й покуштуємо, да? Персик, ти вже такий гарненький. Мабуть, ми тебе на пасочку і покуштуємо. Або воно того фунтика, да? Або той фунтик пойдет, або персик. А ну давайте, пишіть, кого валим на паску. Фунтика или персика. От що напишете, того й завалим. Хто ви вважаєте, хто із них більший? Ось вони, два красуня. Так, Пепочка, одійди, ти під ніж ще не йдеш. Ну, Фунтик уже рило всунув, а чи этот персик, а Фунтик воно ходить, дума, де ж його всунуть? Так, добре. Зараз відгорну оце все сюди і починаю робити їм корм. Звісно, поголодали, а тепер же ж за бункер, да? Тепер за бункер б'ємося. Бо всі ж їсти хочемо, да? Ну да. Коли ж в бункері постійно є, то там свободний доступ. Ех, п'ятимісячні. Так, добре. Робимо, убираємо на щелях і робимо їм корм. Кілограм двісті гахну. Хай буде, поки зроблю каналізацію.
Щоб, щоб я був спокійний, бо потім до дробарки буде тяжко добратися. Ну а поки робиться корм, поки моя ДТЗшка працює, хотів би вам сказати, е, всі постійно діляться, у кого яка цінова політика на живу вагу і на зернову групу. Зараз і я вам розповім. Значить, у нас цінова політика на живу вагу шістдесят п'ять шістдесят вісім. Ось отак. Е, цінова політика на зернову групу. Пшениця, ячмінь, кукуруза, будь-що. Сьогодні заїжджав спеціально, дивився, одинадцять гривень кілограм. Ось така у нас тут цінова політика. На живу вагу і на зернову групу. Пишіть, яка цінова політика у вас. Так, ну а я роблю корм, а потім планую, дивлюся, як уже робити саму каналізацію. Як роблю корм, показувати не буду, сто раз бачили, всі все знають. Пшениця, ячмінь, кукуруза і Б М В Д від Промагро Мікс. Раніше робив без ячменя, зараз роблю з ячменем. Трохи прикупив ячменя і роблю вже і з ячменем теж. Що далі буде? Дивіться далі. Ну а поки дробарка працює, думав вже ж отут, а ось лопаткою ж підкопаю. Лена сразу сказала нет, не трогать, е, бо там же в мене квіти. Ага, не дай Бог. Та Лена Серегі за квіточку порве пукательну вену. Ну, в принципі, як і люба жінка, да? Люба жінка готова простити що завгодно, але готова розірвати мужика за дві речі. Це коли стає на захист своєї дитини <laughs> і за квіти. Це не дай Бог ти там случайно, ненароком її сполов или зламав. Господи, це і так проходить очень все болезненно. А якщо ще й спеціально, то я даже боюсь представити. Так що оце п'ю каву, курю сигарочку, дробарка працює, руки лізуть підкопати оце все. <laughs> Страх не дає. Хай, значить, сама управляється.
Ну от і все, вроді все готово. Запісюрив я двісті кілограмів корму на запас, щоб був, поки буду робити ж каналізацію. Тут усе пролив, утрамбував. Писав мені один із підписників коментар, було би добре, якби віброплитою. Дійсно, це дуже чудова ідея. Дякую вам за підсказку. Бачите, одна голова хорошо, а дві краще. Подивився я в інтернеті у нас. Е, значить, у нашому місті можна взяти на прокат віброплиту шістсот гривень за добу. Так що, коли я е, оце все досиплю, дороблю, коли оцю всю площадку доділаю, да, я обов'язково візьму віброплиту і це все віброплитою забабахаю. Запісюрю буде на вищому уровні. Так, ну я зараз буду їхати за Леною, хватить їй вже працювати. От, бо хочу іще сьогодні успіть, ну не знаю, вспіну чи ні. Хочу почати е, ямку на каналізацію. А саме, а саме оцього колодязя, тут же бачите, ось видно, да? Отдельно забетоніровано, тут труби заходять. Оце от колодязя хочу так розбити, пробитися в кухню, а потім, потім, отак напроти, отута теж, ну я не знаю, треба казати Лені, хай же з оцими цвіточками щось робить. Викопати ямку таку і пробиватися водою. Отак, водою. Напором води пробивати, а потім отам приямок і далі пробивати. В общем, отакі плани. Ну, сьогодні хочу ще успіть зробити, хоча б оце розбити, вичистити, приготувати, дойти до труби, яка раніше йшла на обратку, на опалення. Ну, ось вроді і все, що хотілося сьогодні вам показати. Роботи вроді якби зробив немало. Але поки ще на дворі сонечко, можна ще буде щось і попрацювати. Добре, дякую вам, дякую за ваші коменти, за вашу підтримку, за ваші лайки, за перегляди, за все вам дуже велике дякую. Також дякуємо вам, що ви відгукнулися по поводу нашого кліка насчет часника. <clears throat> Уже все. Підписники зателефонували, з Леною домовились, все вже там хорошо, все, часничок нам прийде. Так що, хто б іще б хотів би нам подзвонити по поводу часника, то поки хватить. Дякуємо.
Дуже чудово, що ви так швидко відгукнулись. Так, і ще там є коротке таке відос. Це касається тих, хто <clears throat> дивиться мене із Кам'янського району нашого або з нашого Кам'янського. Там сьогодні я виложив дуже коротке відео, оті короткі відео, зрозуміли, де там, в общем, така річ. В нашій лікарні, в травматології і в ортопедії, там дуже багато наших поранених хлопців, і їх е, там ставлять на ноги. Так само, як і мене там ставили. І є, значить, що? Значить, якийсь там такий спеціальний апарат, який коштує дуже багато коштів, але щоб наша міська, наша мерія, місто наше, щоб іменно купило для цього відділення, треба проголосувати. Ніхто коштів не просить, просто просять, що, будь ласка, пройдіть за посиланням і проголосуйте. А проголосувати можуть тільки ті, хто з Кам'янського району. Тому, будь ласка, хто дивиться мене із нашого міста або з нашого району, зайдіть на мої короткі відоси, ви там побачите, є посилання. Будь ласка, не полініться, проголосуйте. Це дуже нужна річ. Комусь, комусь цим апаратом ми спасемо або ногу, або руку. Так, ну тепер все. Дякую, дякую всім. До побачення, до наступних зустрічей. А я йду бисенько обмиюсь, передінусь, бо як чортяка грязний. І летю за Леною. Все, всім пока.